Всім друзям приветик. Знову ви знаходитесь на каналчике Николай Наталочка. Ми знову, друзі, приїхали на дачу, не можемо без неї. Приїхали просто подивитися, як вона тут в порядочці і не в порядочці. Чи все нормально тут. Хвилюємося, все-таки тут <laughs> проживаємо все літо до осені і з весни. Так що, і їхали, друзі, хочу похвастатися, їхали ми з Наталею. Дивимося біля мусорника. Що ви думаєте? Показую вам. Дивіться. Машина дровішек. Дивіться. Це вообще супер. Це вообще. Якісь опалубки, якісь е, воно, палети. В общем, все-все-все є, то, що нам знадобиться. Дивіться, які брусочки гарні ось. Їх штук вісім, мабуть, а то і більше. Шикарні. І навіть є уголочки ось такі, щоб, ну, там ящик робити. Як боженька подкидає нам, нам треба ж глину кудись кидати, треба буде зробити якийсь ящик. От тобі, пожалуйста, дрова є. Так що, Натусенька, давай будемо носити. Давай, моя хорошая, будем таскать оце, що нам боженька подкинув. Я кажу, нам же ж треба буде іще й сарайчик робити. Ой, не сарайчик, ящик.
Конечно.
Ящик, щоб для глини.
Для чого? Для глини.
Да, тоже брусочки, теж все ж є.
Ага. Строїть для нас.
Так що, друзі, працюємо, таскаємо. Ось, друзі, з Натусею перевозимо сюди дрова. Я їй кажу, де, де либо слажуй, хай будуть тут, а там ми розберемося. Розберемося. Я перевозю, переносю потихонечку, таскаємо сюди. Правда, обидно, тільки, тільки все навели порядочок, убрали. Отам ось понад забором у нас було куча дров. Ми убрали, перепиляли, тут такі брусочки там отдельні остались, я їх не викидаю. Друзі, як отой побірник якийсь на смітнику. Ну, ну це чесно, за все время мені один раз оце так пофартило, такі стройматеріали хороші, непогані. Прийдеться ще одну, чи теплицю строїть, чи сарай, <laughs> чи, чи може ще дачу одну, придачу. Якщо дрова боженька подкидує, значить, надо щось строить. Да. Сейчас будем носить руками. Руками, руками, руками. Да.
Так, друзі. Витягуємо брусочки, це маленькі на тачечку положимо. Бо в руках їх важковато носити. Та й бігать по одному, по два брусочка. Знаєте, це ми до мусорки під'їхали, та вони там лежали, та я машиною під'їхав, та й грузили собі. А туди вже носити так не вийде. Надо тачечка, і слава Богу, є тачка. І ми її поперевозимо все. Ну, длинненькі. Дивіться, які брусочки гарні. Ви бачите? Гарні. Щоб їх тільки не забрати. Так що отак ось, друзі. Потихоньку, помаленьку построим эту деревеньку. Из говна и палок. Вибачте, що так кажу. Ну, ви знаєте, я просто радий, що мені так подфартило з цим хламом. Тут даже і стопити можна. Наталочка їде на машині до нас, до мене сюди. Ось що моя хороша, бачите, не зря я їй тачечку приобрел. Вот так вот. І слажує досточки, а ці самі маленькі зайка на низ. Так. А ну, щоб я тебе не вдарив.
Не получила по.
Да. По головешки. Нечайно. Бо мені потім не вижить. На. Мелочевку, главное, вивозимо, і воно буде проще трошки. Вона мішає.
Так, все остальне там. Це теж це величеньке витягувати. Давай я отвезу. Ось, що, друзі, береш отак тачку, показую, як це возить. Двома руками цепляюся, бо одними, ну, якщо хто може, ще й зубами можна вцепитися сюди. Щоб тільки не повскознутися, бо що зуби останутся на тачке.
Да. Включай скорость.
Да, <laughs> поехали.
Стоп. <laughs> Аккуратно.
Раз.
Аккуратно.
Я по... И мы едем. Едем, едем. Вот так, друзья. Вот так потихоньку, ходка за ходкой. Возим, возим и злажуем. Вот так.
Угу.
Так що вчіться, покуда я живий і ще тягаю цю тачку. Недавно, друзі, був, ось я тільки приїхав позавчора, був в лікарні, лічився. Капельниці ставили, ну, дневної процедури, ну, дневной стаціонар. Отлежав, откапався. Ну, зараз трошки получше, то можу щось, щось пошевелитися.
Угу.
Ну, оце і бігаю.
Оце поки Миколи не було десять днів, поки була тишина.
Да.
Приїхав Микола, все, движ пошов.
Да.
Всі в роботі.
Надо щось робити. Так, я побіжав.
Вперед.
Опа, зараз я повитягую поддони трохи.
Так, тихо.
Ой. Якби не ставить зуби на, на поддоні.
І поддони хороші. Ну, тут, правда, є ось тріснутий. Ну, нічого. Зато доски хороші.
Зайка, вони пригодяться.
А доски десь пригодяться.
Нам ще уборную <laughs> строить туалет.
<laughs> Блін, строители, ё-моё.
Надо два еще на ті дачі, на ті.
<laughs> Жили спокійно, да?
Да, купили дачу.
Нила я нила, хочу дачу, хочу дачу, нанила. Тепер ні спокою, ні. <laughs> Ні, ну нам то і нравится, ну, звісно, приходиться потрудитися.
Да.
Ось ось сніжок нач... начав сипати трошки. Ти бачиш, що сніг трошки почав сипати?
Та бачу.
Люди сидять всі дома.
Ну,
А ми з тобою невгамовні.
подготавливаем дачу до Нового года.
Да. До Нового года, да, щоб було чим топити на Новий год.
Нам розпалили буржуечку.
О, тут такі доски широчезні, це з якихось отльотів такі.
Та брали пойдет все. Ти що?
Ось вже скільки.
Такі знахідки, що мама дорогая.
Точно ще треба теплицю строїть, Микола.
Ой,
<laughs> Ой, стогнеш.
я вже нічого не хочу.
Не хочеш.
Мені хватить вже і цієї теплиці.
А що такое?
Бубик здох.
<laughs>
Не хоче.
Не хоче більше работать.
А що?
Значить, це буде для отдыха дрова.
Да.
<laughs> Да?
Я ще не бачив дров для отдыха.
Да.
Хіба що стол зробить?
Обеденный.
Дивись, яка красота.
Угу.
Так, все, я то переносю потихоньку.
Ага. Бо зараз заложиш так, що не буде як это, і носить, чи ходить.
Тобі. Ось я по одному. О. Бачите, все. Больше і більше я переносю. Все менше і менше остається в машині. І в мене вже жаба дусить. Що ж я всі дрова попереносю.
Поїдемо ще шукати.
Браві. Зайка, вони браві. Це треба буде повитягувати ці прутки.
Угу.
От і, друзі, все. З Наталочкою ми осилили. Ось ще пару брусочків осталось. Трошки є на них цемента. Ну це, друзі, не страшно. Воно обіб'ється.
Угу.
Не зараз, кудись. Отак. Беремо і несемо. Крайні вже. То носила Наталочка, а тепер я дві.
Да.
Ось тут теж. Скільки ми переносили. Це просто з цих брусочків можна даже без уголка построить туалет. Понял?
Ну да.
Деревянный. Уже есть до чего основа.
Да. Угу.
Делаешь каркас, оббиваешь О С Б и буде порядок. Ни уголка не надо, ничего не надо.
Угу.
Но уголок у нас есть. Заготовлений він есть. Тільки привеземо його.
І зробимо все-таки каркасний, щоб у нас тільки обшитий був.
Угу.
Хочеться туалет, щоб гарний був, щоб в туалет прийшов, сів і не хочеться вставати. В хату не хочеться йти, бо тут тобі і телевізор, акваріум, як я казав, книжки почитать, пожалуйста.
В туалеті.
Если у когось есть длительные посиделки, пожалуйста, сиди себе, булки расслабляй и сиди в тепле. Ну, может быть, поставлю буржуйку там. Если на зиму пойти посидеть, то растопить можно и <laughs> щоб нічого не змерзло.
Щоб, <laughs> щоб не змерзнуть.
От якось так, друзі. Наталочка буде жарить, а потім я буду жарить.
Ну, опять ціла куча.
Да, дров.
Ну нічого, весна прийде, розгребем. Це вже нам, ти знаєш, після того, що в нас було розгребти, то це нам,
Та. Це такі як семечки.
да, будемо щелкати <laughs> потихоньку.
Це семечки. Ну тут хороші досточки, тут ще багато що можна зробити.
Хороші.
Можна якусь лавочку зробити, можна та що угодно.
Да.
Мені ще треба ось, друзі, доділувати отут навісик. У мене є сюди брусья, є все. Ну, я їх жалкую, бо хочеться в парілочку трошечки туди зекономити.
О, труби. Труби є, не? Ага, залишить гарно.
Там і доска, і це, щоб там оббити трошки якби ті міста, які не будемо прикасатися, і де брусочок можна, щоб його не купляти.
Угу.
Ось дивіться, і цей такий бравий досочка. Така як брусочки.
Та ну да.
Ти що?
Так це взагалі, чуєш, якісь такі нестандартні, большущі такі, да, подо?
Да, ну видно, що то було привезено.
Ну, вони, бач, не плотні такі, ну.
Нічого. Все так, зато досочка яка.
Ну да, доска новейша така.
Ну.
А куди ти їх переставиш?
Та десь сюди все, а може десь.
Бо тут будуть з криші буде этот капать.
Да, тут вода, тут дощ буде. Десь занесу.
Сніг, дощ.
Занесу вон туди.
Угу.
Такі длинні тут.
Хорошо.
Так що отак от, друзі.
Хтось пиляє щось, чуєш, дрова. Холодно, хтось пиляє щось.
Да. Ну, у нас є трохи напиляних, нам хватить там, якщо що топить, у нас даже тепло.
Та в нас є. Щас розтопили, там буде. Да.
І до ти подкинула трошки?
Підкинула.
Все гарно. Так, пішов я там ще що там последнє повиносить.
Позамітати треба в машині.
А я думаю, ще не надо. Все, друзі. Закінчили ми грузить, розгружати, вернее. Ось у мене порядочок уже. В машині зараз оцей ящичок заберу туди, бо він тут не нужен. І можна шабашить. Ось поставимо тут. А це занесемо кабельочок на сварочний. Прикупив собі новенький, добренький. А ну на то кинь десь. Отуда на полочку. Так що все, друзі, позаносили ми все.
Соплі тягаю. Ну куда ж опля-опля, вискочила сопля. Ну що, всім на нинішнє время. Всім пока-пока. Хто дивився, лайкосик. Дякую за пересмотри. Дякую, що ви з нами. Всім пока-пока.